Всім привіт! Не перший раз намагаюся записати коротке відео, тому що кашляю, і у мене не завжди виходить, навіть коли паузи натискаю, тому буде максимально швидко говорити. Перед вами є програма. Ваша задача <coughs> набрати її в X V R і побачити, що вона буде робити. Яке ж поле необхідно обрати? Показую, тому що воно в мене було відкрите. Відкриваю зараз разом з вами руйнування замку для цього поля, виконання цієї програми. Запускаю. Робот їде по колу, але руйнує наш замок. Нас це не влаштовує. Нам необхідно змінити цю програму так, щоб робот робив наступне. Отже, ви вже набрали цю програму, вам потрібно буде з нею працювати. Але в цій програмі, коли ви зміните помилку, знайдете її і виправите, робот буде їхати по колу, об'їжджати цей, цей замок, і споруда буде лишатися цілою. Це є ваша задача – виправити помилку в програмі. Помилка виглядає як одне єдине неправильне число, як одна єдина неправильна цифра. Тому виправляйте цю цифру, пишіть правильно, робіть принтскрін екрану, чекаю на ваші роботи і бувайте!